Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Мене звуть Анастасія Шукалевич, я випускниця ЗОШ номер 4. З дитинства я цікавлюся зарубіжною літературою та іноземними мовами, тому планую пов'язати своє життя саме з цими гуманітарними дисциплінами. Хочу вступити на факультет міжнародних відносин або романо-германських мов. Я вважаю, що потрібно підходити серйозно до будь-якої роботи, ставити цілі і вірити, що все можливо. Майбутнє – це я.
Мене звати Майер Світлана Олександрівна, я учениця 11 А класу загальноосвітньої школи номер 4, школи сприяння здоров'я. З дитинства я цікавлюсь літературою та іноземними мовами, тому планую пов'язати своє життя з цими гуманітарними науками. Моє життєве кредо – ніколи не здавайся. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.